Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знов у нашій художній майстерні. Сьогодні до нас завітала тітонька сова, і вона вас запрошує у чарівний край. І запрошує вас у край північного сяйва та тріскучих морозів. Там живе чарівний птах – біла сова.
Полярна або біла сова – одна із найбільших і найсильніших сов на своїй батьківщині, в арктичній тундрі і на плоскогір'ях Скандинавії. Вона полює переважно в сутінках, дуже полюбляє полювати рано вранці чи під вечір. Настрій може стрімко змінюватися від похмурого до приязного. Проте сова ніколи не наближається надто близько до людей. Самочки пухкі, ніжні, але дуже хижі, полюбляють з'являтися тихо, неначе тінь, чим деколи може злякати. Зазвичай увесь день сова спить сидячи, випрямившись на гілці біля стовбура дерева. Полярна сова може протриматися без корму до 40 днів. Енергію вона зберігає, прагнучи якомога менше рухатися. Пташенята полярної сови вчаться літати, коли їм виповнюється приблизно 2 місяці від роду. Оперіння білої сови дуже густе і досить тепле. Навіть ноги покриті тонким пір'ям, що зовні нагадують шерсть. Дрібні пір'я також приховують дзьоб птаха. Пов'язано це з проживанням в умовах досить сильних холодів. Крім того, пір'я сови мають особливу будову з завіхреннями, завдяки чому вона здатна літати практично безшумно. Завдяки тому, що вона зливається з сніговим фоном, сова залишається непомітною для всіх. Це дуже допомагає сові при полюванні. Голова полярної сови дуже рухлива і легко може повертатися не менше, ніж на 270 градусів. Щоб сфокусувати погляд на який-небудь об'єкт, їй доводиться повертати всю голову. На Шетландських островах полярну сову називають сова-кішка, оскільки вона дуже схожа на великого білого кота. Біла сова постає в найнесподіваніших якостях і образах. І це не випадково, адже білий птах набув такого поширення по Євразії та Північній Америці, що став з'являтися одним із символів півночі. Біла сова навіть зображена на гербах та монетах деяких приполярних міст.
Полярна сова – офіційний символ провінції Квебек, Канада. У серії романів про Гаррі Поттера є біла сова по кличці Букля. Цей птах належав Гаррі Поттеру і вмів доставляти листи і посилки.
Діти, сподобалась вам розповідь нашої тітоньки сови? Вона вам пропонує намалювати білих совенят. А для цього нам знадобиться
Так, лист картону темного кольору, синього або фіолетового, А4, потім стакани з водою, клей-карандаш, гуашеві фарби чорного, жовтого, білого кольору, пензлик, зубна щітка, грібінець, серветка, вирізані оченятка та носик для наших совеняток і ось такий помпон з ниток. А щоб нам з вами гарно попрацювати, треба зробити пальчикову гімнастику. Совенятко сумувало, оченята закривало, крильцями нам помахало, потім радісно стрибало. Малюємо дерево, на якому будуть сидіти наші маленькі совенятка. Потім зубною щіткою робимо сніг. Намалюємо місяць. Потім беремо наш помпон, занурюємо у білу фарбу і малюємо наших пухнастих совенят. Потім приклеюємо оченята та носики. Домальовуємо лапки.
Ось такі гарні маленькі совенятка у нас вийшли. Тітонька сова і я сподіваємося, що у вас вийде найкраще. До побачення!